У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Зміст і сенс життя людини в повноті відкривається у таємниці спасіння, яке дароване людині через прихід, жертву та воскресіння Ісуса Христа. У богослужбових текстах читаємо: «Ти відвідав людей своїм милосердям, Ти посилав пророків, Ти звершував великі чуда через своїх святих, що тобі були угодні у всіх поколіннях, Ти дав нам притулок закону, Ти посилав ангелів-охоронців. Коли ж настала повнота часу, Ти говорив з нами через Сина свого єдинородного». Максим Ісповідник виокремлює три періоди втілення слова. Перш за все, це існування космосу, зрозуміле як теофанія. Це період, коли давні релігії спиралися на космічний символізм, який виступав посередником для явлення глибокого внутрішнього смислу світу. Інший період – початок історії, одкровення особистого Бога і втілення слова в законі та Святому Писанні. Тут йдеться про юдаїзм і іслам. І, нарешті, втілення слова в Христі, яке остаточно пояснює його втілення в космосі та й у Писанні, визволяючи перше від спокуси перетворити особового Бога на безособову божественність, а друге – від спокуси роз'єднати Бога і людину. Бо у Христі, як говорить Четвертий Вселенський собор, Бог і людина з'єднані незлитно і незмінно, також неподільно і нерозлучно. Слово Боже втілюється. Це означає насамперед, що воно бажало прийти в плоті, прийняти тіло, щоб людською мовою за допомогою притч донести знання, яке перевищує будь-яку мову, відкрити святі речі і приховані таємниці. Також це можна розуміти так, що Бог, люблячи нас, приховано перебуває в духовних сутностях створеного світу, неначе в багатьох листах до нас. Можна сказати, що Бог з любові до нас зволив виразити себе словами, звуками Писання, щоб спонукати нас йти за Ним і єднатися духом з творчим словом. Ісус у всій повноті являє таємницю живого Бога. Син Божий приходить шукати людство, ту заблукану вівцю з євангельської притчі, і шукає її всюди, аж до найглибших надр землі. Сам Господь дає нам знак, хоча людина не завжди є здатна навіть сподіватися на це. Хіба ж можна було очікувати, що діва народить сина, і що цей син буде з нами Бог? Розумійте, народи, який, ідучи у найпотаємніші закутки людської свідомості, шукає заблукану вівцю, а потім підносить її, щоб повернути Отцю знайдене людство. Христос знизив себе, прийнявши образ раба, ставши подібним до людини. Ісус відкриває нам людське обличчя Бога, Бога, що знизився з безумовної любови, щоб ми вільно прийняли Його і знайшли у ньому простір для нашої свободи. Мета втілення полягає в тому, щоб встановити повноту спілкування між Богом і людиною, щоб людина у Христі віднайшла Боже синівство і безсмертя. Людина може бути справжньою людиною тільки в Бозі. Без тілесного єднання з безсмертним Богом не було б справжньої єдності з безсмертям. В Ісусі таємниця одночасно явлена і прихована. Недосяжний Бог, відкриваючись в розп'ятому Христі, тією ж мірою залишається прихованим і незбагненним. Неможливо дати йому остаточне визначення. В цьому сенсі дуже важливий апофатичний підхід, тобто усвідомлення тайни через заперечення, мета якого зробити людину відкритою для зустрічі з Богом, який прихований у тайні, і прийняття откровення Божого. Саме це откровення, де слава є невіддільною від кенозису, яку людина не може повністю осмислити. Тут людина спостерігає суперечливу тотожність безодні і Христа, неосяжного Бога і зболілу людину, явлення Божої любові людині та тихе очікування нашої відповіді цій любові. Він був посланий не лише, щоб бути пізнаним, але ж щоб залишитися схованим. Втілення Бога – це таємниця ще більш незбагненна, ніж будь-яка інша. Втілившись, Бог дає пізнати себе тим, що робить себе ще більш незбагненним. Він залишається прихованим у самому своєму явлінні. Слід розглядати втілення в динаміці творіння. Падіння людини надало історії людства трагічний відтінок, але втілення є насамперед здійсненням первісного Божого задуму, великого синтезу в Христі, божественного, людського і космічного. Через нього створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, усе через нього і для нього створено. Він вперший усьому, і все ним тримається і стоїть. Христос – це велика і прихована таємниця, бажана втіха, мета, заради якої все створено. Приглядаючись до цієї мети, Бог покликав до буття всі існуючі речі. Це межа, до якої прагне провидіння, і в якій створіння повертається до Бога. Це таємниця, що охоплює всі віки. У Христі вони знаходять початок і кінець свого існування. Цей предвічний синтез обмеженого і безмежного, міри і безмірного, кінцевого і безкінечного, Творця і творіння, спокою та руху. Коли настала повнота часів, цей синтез стає видимим у Христі, як здійснення Божого плану спасіння людини. Усе існує в одному великому русі втілення, що тягнеться до Христа і звершується в ньому.
Те, що Бог втілився в нашу природу, не є дивним чи нелогічним для розуму людини, який не є надто бідним, щоб осягнути цю таємницю. Споглядаючи світ, легко повірити, що Бог є все, що Він перебуває в світі і одночасно тримає його в собі. Усе існуюче залежить від існуючого, і нічого немає поза його буттям. Якщо сьогодні його присутність у нас ззовні не схожа на ту тодішню, він все ж таки однаково присутній у нас і тепер. Він з'єднався з нашим існуванням, щоб обожити його своїм дотиком після визволення від смерті. Воскресіння Христове стало початком повернення людського роду до безсмертного життя. Ось чому таємниця втілення слова містить в собі весь смисл загадок і символів Писання, весь зміст видимого і невидимого творіння. Хто пізнав таємницю Хреста і гробу, той пізнав сенс речей. Кому відомий прихований зміст Воскресіння, той знає мету, заради якої Бог спочатку створив усе. Втілення також плоди довгої історії, тривалого і тісного земного дозрівання людини. Іриней Ліонський розвинув богослів'я історії як ритм послідовних завітів, у яких випробовується свобода людини, доки не пролунає необхідне так. Це так Марії, повне з'єднання Божого і людського. Історія триває, шлях нашого життя також є відкритий. Сучасна людина часто прагне нівелювати відмінність між Богом і собою, але лише в терпінні святих, де поволі і наполегливо твориться нитка спілкування і єдності з Богом, відбувається сьогодні перехід від боголюдини до боголюдства. Дуже часто в ритмі сьогоднішнього життя нам бракує терпеливості, щоб дочекатися часу зросту. У незнанні Бога і самих себе наша ненаситність і невдячність не дають нам стати в повноті зрілими людьми. Як важливо, щоб наше буття утвердилося у вірі і лише потім смертне було переможено безсмертям. Людина повинна вільно стати образом і подобою Бога через розрізнення добра і зла в своєму житті. Христос повністю являє людину. Людина повністю знаходить себе у Христі, знаходить образ Божий, що складає її сутність і кличе її, щоб відкрити Бога у сотвореному світі та надати йому сенс та зміст його власного існування.